Я вас, я вас дуже рада всіх. Я дуже рада вас всіх бачити, як вас багато, які ви всі класні. Лиш не вистачає вам посмішок. Я всіх бачу, так, так. <laughs> Клас, супер. Сьогодні я вам розкажу історію про хлопчика, якого звали Влад, йому було дев'ять років. Кому з вас дев'ять років? Так, Кості і все, так? От йому було стільки років, як Кості, ви можете собі уявити, який він був приблизно. І от він ходив з батьками в церкву, і він був у сім'ї один. Він приходив в церкву, завжди дивився на інших діток, і в нього там були такі друзі, як він, дев'ять років їм було. Він завжди мріяв про те, щоб в нього був такий брат, але такого самого віку, дев'ять років, щоб йому було з ним цікаво. І от е, він молився про це, щоб Бог йому подарував брата, такого, як і він. Він про це розповідав батькам частенько. І одного разу в церкві е, було оголошення, що потрібно відвідати будинок, де дітки живуть самі без батьків. І тут сім'я Влада зібралась, взяли газети, журнали для діток і пішли в цей будинок. Там було багато різних діток, які жили без батьків. І Влад познайомився з одним хлопчиком, якого звали Іван. І йому було теж дев'ять років. Вони подружилися, Влад йому приніс журнали, де можна було читати про Ісуса, де можна було різні історії дивитися. І так було декілька разів. Декілька разів приходили батьки, навідували всіх діток, а Влад завжди біг до Івана. І кожен раз після того, як вони навідували цей будинок, Влад бачив, що мама з татом завжди перешіптувалися і мали якийсь секрет від нього. Йому було дуже цікаво. Спочатку йому було дуже цікаво, він не розумів, що йому нічого не розказують. Потім йому стало обідно, чому батьки перешіптуються і нічого не розповідають.
про що вони шепчуться. І тут одного разу за столом, коли була вечеря, Влад каже: чому ви перешіптуєтесь, а мені нічого ніколи не розповідаєте? Мені теж цікаво, я теж член вашої родини. І тут мама з татом переглянулись, і тато каже: ти завжди мріяв мати такого брата, як ти. А він подивився на маму, подивився на живіт, відразу зрозумів, що щось не так, але тато відразу його заспокоїв. Він каже, що мама не вагітна, але в них є інша ідея. І тут він не розумівся, що сталося, що це таке. І тут тато каже, що ти подружився з хлопчиком Іваном, який живе в тому будинку без батьків, і ми вирішили його взяти у свою сім'ю. Як ви думаєте, Влад зрадів? Влад зрадів, у нього було море емоцій, він уже у мріях своїх, він їх озвучував у голос, як їм буде класно, як багато всього треба було купити. Але було одне але. Цей хлопчик Іван був хворий, в нього була важка хвороба. І він міг померти. Така дуже важка і неприкольна взагалі. Треба було лікувати хлопчика різними таблетками такими неприємними. І тут Влад засмутився, але в секунді він подумав, що він почне молитися за Івана, і ця ситуація вирішиться. І тут в цьому будинку сказали, що потрібно Івана відправити в санаторій один, і там його полікують, і йому стане краще. Влад молився, проходив місяць, другий. Мама Влада поїхала з Іваном в цей санаторій, пробула з ним там, його пролікували, зробили обстеження і виявили, що йому вже набагато краще, що він йде на поправку, і він зможе спокійно піти жити в цю сім'ю. Іван радів, що його забирають, як ви думаєте? І Іван був дуже щасливий, тому що це була мрія Івана. І Влад такий піднесений, чекав вдома вже свого брата, він його дуже полюбив. І в той день, коли Іван мав приїхати, Влад став на коліна, помолився, подякував Богові за брата і почав розповідати татові про те, як всі будуть раді в церкві за те, що в них з'явиться ще один Хлопчик, що на історіях йому буде цікаво, що він буде ходити на суботню школу з братом. Він був дуже щасливий. Хоч це був довгий шлях для того, щоб в нього був брат, але він дуже був вдячний Богові, він довірив свою мрію Богові, і Бог її здійснив. Тому я вам також бажаю, щоб ваші мрії ви могли довірити і бажання Богові, і він неодмінно їх здійснить, якщо на це буде його воля. Давайте помолимося.